Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я приготувала для вас загадку. Із-за моря випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце. Це гаряче, кругле.
Сонце.
Молодці, малята!
Сонце – це найважливіша для людей зірка, яка забезпечує і підтримує життя на нашій планеті Земля. Навколо Сонця обертаються всі планети, їх супутники, а також комети та метеорити. Воно в мільйон разів більше за Землю. Саме завдяки сонечку ми живемо, адже сонце дає нам світло, тепло. Без світла і тепла не будуть рости жодні рослини, а рослинами харчуються тварини. Отже, якщо не буде рослин, не буде й тварин, не буде кисню у повітрі, люди не зможуть дихати. Тому без сонця все живе на нашій планеті зникне. А зараз Чомуся пропонує вам послухати казку «Як зайчик сонечко шукав». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Якось вранці, в літній день, зайчик стрип на старий пень. Де це сонечко забарилось, чи пропало, чи спізнилось, вже прокинулись звірята, їжачата і більчата, і ведмедик, вовчик теж. Як же сонечко знайдеш? Став наш зайчик міркувати, куди йти, сонечко шукати. Спершу пострибав до річки і питає у водички: річечко, скажи ласкаво, ти сонечка не зустрічала? Скрізь тече моя водичка, і у морі, і у річці. Та сьогодні от біда, сонця не бачила вода. Зайчик далі пострибав і у вітра запитав: вітре, полети удаль, сонечко ти відшукай. Вітерець здійнявся у небо, хмарки запитати треба. Нумо, Хмарки, годі спати, треба сонечко шукати. Довго хмарки так літали, та сонечка не відшукали. Ну, а зайчик так втомився, у тіньку він примостився і не щувся, як заснув. Солоденько зайчик спить, що його й не розбудить. Годі, годі тобі спати, сонечко вставай шукати. Сірий очі відкриває, чи наснилось це, не знає. Сонечко з хмарки виглядає і промінцем зайчику махає. Ось так зайчик сонечко шукав.
А чи знаєте ви, малята, що сонечко може приносити нам не тільки користь, а може й бути шкідливим для всіх нас? Воно може висушити річки, струмки, озера та перетворити землю на пустелю. Гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу у лісі. А ще сонячне проміння може завдати шкоду нашому здоров'ю. Сонячні опіки та сонячний удар дуже небезпечні для людини. Тому не перебувайте довго на сонці. Треба ховатися у тінь, використовувати крем від засмаги, носити головний убір. А зараз Чомуся пропонує вам пограти у гру «Кому потрібне сонце, а кому ні».
Сподіваюсь, що малята все запам'ятали. А сьогодні я та Чомуся пропонуємо вам перетворитися на справжніх майстрів та на згадку про наше заняття зліпити сонечко. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте разом з вами зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, аркуш паперу блакитного або синього кольору, вирізаний у формі квадрата, пластилін жовтого кольору, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Спочатку ділимо пластилін на дві частини за допомогою стеки. Беремо одну частинку та добре її розминаємо. Скатуємо кульку між долоньками або на дощечці. Тепер нашу кульку кладемо посередині квадрата та розплющуємо її у диск, притискаючи пальчиками ось так. Від другої частинки пластиліну за допомогою стеки відрізаємо багато маленьких шматочків або відщіпуємо їх. Тепер скочуємо їх у формі ковбаски. Це будуть промінчики нашого сонечка. А тепер викладаємо промінчики навкруги сонечка. Спочатку по центру вгорі, потім внизу, зліва, справа. А тепер між ними ще по два промінчика. Притискаємо їх до паперу і місця з'єднання з кругом. Ось таке тепле, лагідне, яскраве сонечко вийшло у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!